Добрий день всім. Дивіться, як Дарсі мене зустрічає. Дивіться, да? Да, Дарсі? Ой, ти так радієш. Опа, і малюк прийшов один. Зараз будемо пробувати дивитися, хто є хто. Дивіться, які симпатичненькі, да? Тут один рижулька біжить скрізь. На, на! І ви подивіться, куди вона побігла. Вона знає нашу машину. Вона побігла зустрічати машину. Ні, ну ви собі таке уявляєте? На, на! Дивіться, дивіться, як бігає. Ня, ня, ня. Давай будемо кушать. Давай. На, бери. На. Дивіться, як. Оп, моя хороша. І це жде. На, на. І тут, дивіться, риженькі, бачите, підкрадається малеча. Зараз попробуємо подивитися, хто є хто, бо це важливо зробити фото. Вони тут всі. Їх троє, бачите? Ось одне, ось друге, і це третє. Треба робити фото, щоб їх прилаштувати. Вони вже досить дорослі, три з половиною місяця. А таких вже рідше беруть. Тому <laughs> зараз задача. Дивіться, мама. І як сидить, чекає. На, іди сюди. Ти підеш? Ну, моя хороша. Бачите? Да, Дарсі. Дарсі я тебе назвала, дивіться, біжить. Біжить оттуда. Е, щось я не поняла, вже трошки попутала. Дивіться, біжить, хоче їсти. Привіт! Привіт! Е, я зараз попробую когось зловити, подивитися стать, сфотографувати і розкажу вам далі. Да? Да. Вона, дивіться, кидається до пакету, бо хоче поїсти. До речі, ой, не рви, будь ласка. Е, до речі, цей корм нам подарували з Київського університету. Дівчинка зібрала кошти. Це хороший корм, Оптіміл. Бачите, він такий пахнючий. Да, їм сподобається. Я буду ось так підкидати, щоб трошки їх, бачите, приручити. І побачити хоча б хто у нас хто, да? Постараюсь зараз. Да? Хороші, якісь такі бородачі вийшли. Іди сюди, малий. Дивіться, ой, ой, голодні, голодні, і вони ближче підходять. Е, давайте буду пробувати зловити. Да. Ну, хоча б буду гладити, да, щоб вони знали вже мене. Е, водичка у нас є. Правда, треба знайти, куди її налити. Да? Хороші. Цуценятка, це більш лякливе, це зразу зрозуміло. Це чорненький прямо вже біля мого пакету. Дивіться. А можна я тебе поглажу? Ну, десь ти. Ну, малиш. Ну, дай я тебе поглажу. Ну, треба наладжувати контакти, да? Треба шукати вам сім'ї. Дивіться, прямо біля пакета їдять. Гарнюсінькі, давай. Бояться ще дуже. Ще дуже бояться. Мої хороші, тільки руку, будь ласка, не треба гризти, добре? А те третеньке сховалось. Ну, звісно, я насиплю, не переживайте, і те поїсть. Просто... Ай! <laughs> Вони рвуть мені пакет. І зараз все розпадається.
Я не зможу донести його далі. Ось так. Дивіться, бачите, корм реально, <laughs> ну, дійсно смачний. Це такий з дорогших кормів. Бачите, дивіться, як вони його їдять. А мамуська, мамуська, іди сюди. З ще одним сидять там і чекають, поки я дам їм їсти. Да? Ми будемо пробувати ловити. Дивіться, дивіться, як радіє. Бігає, бігає. Я тільки що і пузик чухала. Просто не змогла зняти, бо то незручно, я тут одна. Денис вийде, і вони всі порозбігаються, бо вони мені тільки довіряють. Ну, маленькі, ну. Бачите, і бояться. Вроді і близько підходять, але й бояться. Да, чорно-біленький, ти боїшся? І ось мамочка їхня. Бачите, які. Моя хороша, облизуй, звісно, скажи, кормом пахне. І дивіться, так дивиться, да, що мама підходить, і все рівно бояться. І все рівно, скажи, бояться. От така ти дівчинка хороша. Хочуть мені тут пакет. Пакет розідрати. Хлопці і дівчата, напевно. Так? Напевно, хлопці і дівчата. Сюди. На. На. Ти не хочеш вже? Іди сюди. Ня-ня-ня-ня-ня. Маленький, іди сюди. Вони так, знаєте, бігають через дорогу, це не дуже добре. Вони то тут, то там. На, на, на. Дивіться, не виходять. Ну, вони трохи вже наїлися, чесно кажучи. Може, з тої сторони нагодували.
А, а всі троє були сьогодні?
Да, да, всі троє. На, іди сюди, іди, я тебе поглажу. Ну, іди, хоч я тебе пожмакаю. Іди, іди. Ну, покажи, яка ти ласкава собачка. Дивіться, як хоче, дивіться, дає пузо гладити. Це сверхдовір'я. Не кожна собака дасть гладити її пузо. Це означає, що вона довіряє. Да, ти моя хороша, ти довіряєш.
А ну, зараз провіримо, чи муха довіряє мені, мушка. А оця, а ти даш мені пузо погладить?
Ну, маленька.
Каже, гладьте, забирайте мене в сім'ю. Да? Каже, мушка.
Мамочка.
Спить чудо.
Хороша собачка, мамочка, да, така ласкава.
Муха теж довіряє мені, бачиш?
Ти така хороша, да? Зараз ми знайдемо посудину, нальємо водички, бо моя тарілка там далеко на подвір'ї, або мені прийдеться перелазити за нею.
Вони затягнули всередину.
Ну, напевно, да?
Я не знаю, зараз побачимо, може тут є якось можна заходити, якщо побачимо.
Е, ну, вроді тут закрито, тут ніхто не живе, і... але тарілку треба, щоб води наляти, вони пить хочуть.
Да, і треба корм, напевно, сховати, бо дощ починається, зараз розмокне.
Да? Ну, зараз полізу <laughs> за тарілкою. Буде шок-контент.
А, <laughs> Лена, акуратно, давай я ліпше, ти давай цей.
Ну, тут, бачите, ну, можна все стати сюди.
Та як ти станеш? Ти метр сорок в прыжке, а, диви. Лен, зламаєш ще забор людям.
Я боюсь, да, зламати людям забор, але тарілку треба достати.
Давай я пере...
Зараз я щось придумаю.
<laughs>
Зараз приїде міліція, слухай, я п'яте число подумає, що я зараз буду щось красти. Такий забор, я...
Да, штахет. Лена, зламаєш. Ще й взуття порвеш.
Ну, а я?
Давай я, йди подержи муху.
Тарілка є. Зараз нальємо водички. Ну і бажано, звісно, набагато більше сюди привезти. Я думаю, бутилку треба відрізати та й поставити, бо Води ми достатньо возимо з собою, завжди наливаємо. І вони, дивіться, ось стоять отам, да? І, і бояться.
Іди покажи ближче, підійди. Чи? Покажи, це гарненьке таке.
Ну, як боя...
На, на, Дарсі.
Як бояться, вони вже трохи поїли нормально.
А ну диви Дарсі, Дарсі, бо той якраз.
Іди сюди. Ня, ня, іди сюди.
І там ще чорне.
Ня. Слухайте, ці машини їздять, це так стрьомно, от вона ходить туди-сюди.
Ходи сюди.
Така трохи і чорна, отам, отам чорненьке цуценя.
Ходи сюди. На, на.
Вони живуть там на території будинку, там хтось живе і їх підгодовує.
На. На, на.
Але, звісно, людям все одно, що з ними буде далі. Вони їх глядіть не збираються.
На, хорошо, не бойся.
Через то потрібно прилаштувати мушку і, і ловити по одному цих цуценят прилаштовувати, бо це не діло.
На, на, на.
Бачите, вони такі худенькі, не доїдають, звісно. Але гавкають.
На, хорошо. Іди сюди.
Іди, вона злякалася просто тебе, іди сюди.
Да, злякалась, бо як насварив, щоб не збили.
Іди, не бійся, не бійся, він не, ну, не хотів тебе насварити. Іди, ніхто тебе не буде обіжати. Дарсі? От бачите? От один, одне движення, один звук, і вона вже боїться.
На.
На!
Ну я зляка... мусив злякати, бо вона підбігала. На.
Ня, іди сюди. Ніхто тебе не буде обіжати, іди, зая.
Ходи до нас, ходи сюди. На, звилінь.
Іди сюди, іди, іди, на. Іди сюди, іди. Не бійся, не бійся, ніхто тебе не буде обіжати, іди. Іди, іди, хороший, на, на.
Звезли. Арсюнчик, на маленьку, на.
Так, аби щоб це нам потім не зіграло погану роль.
Та ні, не зіграй, вона не така. Просто я мусив злякати, бо тому що от машини ці їздять, і вона, е, вона така трошечки розгублена, і туди.
Це мале ось ходить, да? О, добре, все, зайшло на...
І, а ну дивись, де вона там, за машиною, де вона?
Вона по тій стороні пішла, а мале зайшло на територію.
Оті.
То й добре. Отут є стінник, вони там можуть собі спати спокійно. О, о, дивіться, зараз побачите. Ось, і пішло до всіх. Якби ж вони з одної сторони сиділи, тут просто ніхто не живе, а з тої сторони живуть люди і, певно, їм щось кидають. Через то вони ганяють туди-сюди, туди-сюди. Зараз водичку нальємо.